Щодня прокидаючись, ми відкриваємо штори і впускаємо в кімнату сонячне проміння. Здавалося би, що тут такого, але ми рідко замислюємося, що означають речі, які нас оточують. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні я вам розповім про римські штори. Що це таке та яка в них історія, дізнаєтеся зовсім скоро. Римські штори прикрашають оселі людей вже протягом багатьох століть. Вони з'явилися за часів Римської імперії. Це така держава, яка зародилася ще у двадцять сьомому році до нашої ери. За однією з версій, римські штори було винайдено під час будівництва знаменитої споруди Колізею. В ті часи мешканці стародавнього міста боролися з набридливою пилюкою. Для цього вони використовували замість штор вологі ганчірки, але цього було недостатньо. Але такі завіси не допомагали і не затримували пилюку, яку піднімали колеса возів чи будівництво колізею. Тому було вирішено створити римські штори. Це такі смуги тканини, що захищали людей не тільки від пилу, а й від сонця. Новинка дуже сподобалася римлянам, і незабаром штори стали дуже популярні в усій Римській імперії. Попри те, що з моменту винаходу римських штор минуло багато століть, їх конструкція залишилася незмінною. Якщо казати просто, то римські штори – це пристрій, який складається з карниза і тканини, закріпленої на ньому. За допомогою ланцюжка такі штори можна підіймати та опускати. Саме тому їх ще називають рулонними. Є два види римських штор – класичний та каскадний. Класичний варіант – це смуги тканини, що утворюють горизонтальні складки. Такі штори виглядають дуже просто, але їх можна навіть повісити у палаці, виглядатимуть доречно будь-де. Про класичні ми вже знаємо. Далі у нас каскадні. Цей варіант дуже цікавий, оскільки має складки тоді, коли повністю розкриті, спадають вниз і утворюють витончені драпірування. Такі штори прикрасять інтер'єр в класичному стилі, в стилі арт-деко або кантрі. Такі оригінальні штори ви сміливо можете повісити на кухні, у вітальній або навіть в офісному приміщенні. Римські штори роблять з тканин різних кольорів, тому коли обираєте, не бійтеся проявляти фантазію. Якщо ви хочете обрати штору в спальню кімнату, то краще візьміть білий, блакитний або бежевий кольори.
Якщо ж ви хочете повісити римські штори у вітальні, то чудово підійдуть такі кольори, як коричневий, червоний чи навіть чорний. Вони створять атмосферу затишку та спокою. Ці кольори додадуть відчуття теплоти і прикрасять приміщення, де є камін. Також цікаво виглядатимуть римські штори з орнаментами. Вони створять екзотичну атмосферу. Римські штори – це завжди вдалий вибір для вашої оселі, адже вони елегантні та зручні. Такі штори точно будуть дарувати вам затишок та позитивні емоції. А на цьому у мене усе. Для вас старалася Ділбер Хаджієва. Бажаю вам гарного настрою та до зустрічі у нових випусках. Па-па!